Щирі вітання. Рупор Кремля – це лихвар Олександр Вікторович, який чомусь ще й набув рис Віталіка Монгола, друга Русні Артюха. Це означає, що за ним стоїть хтось, за цим рупором Кремля, цієї сутності Віталіка Монгола, наприклад, Ліхачов, голова Росатому. Такі саме метаморфози з набуттям маски Віталіка Монгола сталися і з головою Держдуми Росії Володіним, який теж мов би перевтілився з лихваря у Віталіка Монгола. І за ним теж, очевидно, стоїть, наприклад, Ліхачов, який і виміщує лихваря собою у тому лихварі. Але у Володіному присутній вплив ще однієї сутності, і ця сутність Рафікова Панкова Ірина Сергіївна. Тобто, наприклад, це Ганна Цивільова або син Патрушева. Історично цей персонаж Віталік Монгол, він же товариш Артем, також мав інтереси на Донеччині, які, очевидно, реалізовував так само найманцями. А до товариша Артема на Донбасі побував той самий Віталік Монгол Махно. У ті часи його друг, очевидно, Русня Артюх був турецький Ататюрк.